Існує безліч інгібіторів, які ми використовуємо у повсякденному житті. Деякі з них можуть бути небезпечними, якщо їх не використовувати належним чином. Наприклад, аспірин – це інгібітор, який використовується для зниження болю, зниження жару і зменшення схильності до утворення тромбів. Однак усе залежить від дозування. Наприклад, у низьких концентраціях аспірин є оборотним інгібітором. Але у високих концентраціях він стає необоротним інгібітором і призводить до кровотеч. Як ми вже знаємо, інгібітори – це своєрідні консерванти. Виробництво більшості продуктів без них неможливо, оскільки вони запобігають швидкому псуванню продуктів. Також інгібітори використовують для контролювання швидкості бродіння під час виробництва пива та вина. Наприклад, така харчова добавка, як бензоат натрію, є інгібітором, що при надмірному споживанні може призвести до порушень у системі травлення.